Сільський хресний хід на Великдень. Ця картина демонструє православне священнодійство не в піднесеному, ідеалізованому вигляді, як цього очікували від митців і держава, і церква, а ось так, як ви бачите. Це справжнісінький гротеск із п'яними в дим священниками і обірваними, злиденними селянами. Вочевидь, цензура вважала цю картину не лише образливою для православної віри, а й небезпечною у політичному сенсі, адже вона показувала огидний бік росіянської дійсності. Більшість критиків звинувачували Пірова у тому, що він, карикатурно показуючи непривабливий бік життя, просто вбиває мистецтво і зводить його до рівня викривального памфлету. А Святійший Синод, державний орган, який стояв на чолі Московської православної церкви, звинуватив Пірова у навмисному очорненні церкви. І обер-прокурор синоду генерал Ахматов наказав Академії мистецтв зняти полотно з виставки та заборонив його.